Всім привіт! Сьогодні у нас друге, друге травня, вже другий день погоди. Погоди, сонце таке, е, небо без одної хмаринки. Началась робота в саду. Наконец-то. А то дощ, холод. Я вирішив покорчувати сад. Там в мене дев'яносто, дев'яносто пеньків, викорчував вісімдесят. Осталось десять, десять пеньків, і от получилася в мене така така ерунда. Об- Обрізало, обрізало вісім, вісім шпильок. Так стрельнуло. О, так стрельнуло, що я не міг, що я не знайшов ні одної, ні одної гайки. Гайки, сухарики, нічого. Нічого, абсолютно. Нема. Все, прийдеться. Ну то, то мелоч, мелочі, що прийдеться от висверлювати вісім штук цих шпильок. Не знаю, як вони підуть. Ну, така, така поломка. Осталось тих десять пеньків, і я вже закінчив би, закінчив би роботу. О, корчую цим маленьким тракторцем своїм. Звісно, жалко. Жалко його рвати. Ну, ну що зробиш? Нема чим. Т-сто п'ятдесят приїхав, позрізав ножом, ножом, а корні всі осталися в землі. Розкапую, розрізаю і витягую тросом. Тросом витягую, витягую бульдозером. Отакий бульдозер. От, перевернув я його вверх, як говориться, вверх ногами, він в мене перевертається. Це на сніг, плітку почистити зимою. О, а якщо землю, то горну от цією стороною. Звісно, об пеньки вже погнув його. Якщо б, якщо б знайшов би ножа з грейдера, не знайшов. Ну, де-то я вже його примітив, я його знайду, і якщо був би ніж, воно б його не погнуло. В общем, така, така в мене проблема. Е, Бульдозер в мене повертається, оставлю сюди циліндр. О, зараз він в мене, в мене заштопорений на, на такі планки, що він повертається вліво-вправо. От. Наглухо планка ставиться і фіксую, він не повертається. О, циліндр ставить, треба шланги добавочно підключатися. О, зараз я вам покажу, як я доїхав, доїхав на цьому трактору е, без полуосі на передньому мосту. А, так що от такі, такі проблеми.
Такий в мене трактор, щоб без, без осі я приїхав, приїхав додому. Наступне відео я зроблю, зроблю ту ступицю, повисверлюю. О, і покажу, як я корчую, корчую пеньки. Обіцяв, там такий сюрприз є пеньок, так що я покажу вам. Пока-пока. До наступного відео. І все.